Усім привіт! Сьогоднішнє відео стосується на тему ось такої дешевої китайської лампочки. В народі вона називається фітолампа. Тут біля 70 світлодіодів у цій лампочці з таким цоколем і енергоспоживання 3 Вт. Світить вона водночас червоним, синім і ще якимось кольором. Виготовлена така із дешевого матеріалу, де-не-де тепловідвід є з отворами, а інший просто заплив при формуванні форми лампи. Ну, але вона нагрівається дуже-дуже слабенько. Видно, що якась робота така, виготовляють його в підвалі китайському, але вона світить. Хочу провести експеримент, чи варто купляти фітолампи, чи це маркетинг, чи воно справді працює. Я зроблю маленький експеримент. Для експерименту я взяв дві ємності, однакові, ґрунт звичайний, покупний, універсальний для розсади. І посаджу те, що у мене є під рукою. Під рукою у мене є ось такі дрібні зернятка такого сидерату, як фацелія. Зараз я зроблю невеличкі канавки, просію це насіння, попшикаю водичкою. Одну ємність поставлю під фітолампу, а іншу під звичайну ледовську лампу, яка світить білим холодним світлом, яку я купляв в Аврорі. Першу мармітку ставлю під фітолампу, вмикаю. Ось таким кислотним кольором вона світить. Спокійно дивитись важко. А іншу ставлю під звичайну лампу, яку я купив в Аврорі. LED-лампа білого холодного кольору. Також на ємності під фітолампою зроблю позначку, щоб нічого не переплутати.
Все, я думаю, буде достатньо. Будемо чекати сходів. Ну що ж, минуло 5,5 днів, сьогодні шостий день підходить до завершення, і з'явилися якісь зміни. Зліва це марміточка під фітолампою, є відповідна позначка. Ну а справа без фітолампи, звичайне біле освітлення, ледівське. Подивимось, під фітолампою, які результати ближче. Бачимо, де-не-де є всходи. 1, 2, 3, 4, 5. Я нарахував 5. Бачимо, що ці сходи є не сильно довгими і такі грубенькі. Далі переходимо на звичайне освітлення. Тут я нараховую поки що одна насінинка зійшла. Вона є довгенькою і такою худорлявою. Все росте в однакових умовах, лише відрізняється підсвітка. Ну, будемо чекати тоді далі, які будуть результати. Поки що фітолампа 1.0. Чекаємо далі. Відбувся провал експерименту. Те, що вийшло із землі, воно зав'яло що там, що там. А все інше, нічого з землі не вилізло, якісь насіння були неякісними. Тому що продовжити експеримент, у мене було декілька насінин нуту. Я їх проростив. І зараз посію і зроблю все по тим самим параметрам. І подивимося, як буде протікати процес. Там, де під фітолампою, я посію дві зернинки нута, а під звичайну ледівську білу лампу посію одну нутину. І побачимо, що буде. Отже, чекаємо далі. Тож, минуло 10 днів з моменту посадки нута. Ну як вам різниця? Зліва, там де позначка, це під фітолампою. Справа під білою лампою світлодіодною. Що можна спостерігати? Видно, що те, що під фітолампою зліва, вирвалось скоріше в ріст. Другий пагінець, бо я садив там дві насінинки, також почав вилазити, але з запізненням. Але він обганяє той саджанець, який росте справа під звичайною білою лампою. Ну, різниця суттєва, але чи вона вплине на подальший ріст, будемо спостерігати далі. Чи витягнеться рослина, чи буде просто така сама, але з запізненням. Подивимось. Минуло ще 7 днів І я зупиняю експеримент, так як лівий зразок вже почав впиратися в саму лампу. Якщо порівнювати два зразки, то я думаю, що навіть немає що порівнювати. Різниця відчувається, але, на мій погляд, вона не дуже суттєва. Тому що рослина, яка була під білою лампою звичайною, ось я зараз її показую, вона з вигляду нічим не відрізняється, тобто стебло не тонке, листочки починають тільки розвиватися. На противагу лівому зразку вона виглядає так само. Лише різниця в тому, що ріст під фітолампою був скоріший. А так, вона не виглядає чахлою, блідою. Просто її ріст дещо уповільнений. Для себе я роблю висновок, а фітолампа все рівно вона дає якийсь ефект. Звичайно, що ця фітолампа не є такою лампою, яка потрібна рослині, це лише якась, можливо, навіть імітація її, але навіть імітація дає якусь різницю. Розсаду я буду вирощувати іншою фітолампою. Ту лише взяв як для експерименту. Буду користуватися такою фітолампою. Вона є, не люблю цього слова, потужною. Буду вирощувати під нею розсаду кавунів і динь. Можливо, про неї навіть ролика зніму. Я не заохочую нікого купляти ці всі китайські лампи. Я лише провів такий експеримент, висновки робіть самі, вирішуйте. А зробив я це, тому що було просто цікаво. Bye-bye. А це я посіяв для кота жито. Поставив під фітолампу і погляньте, йому ще й тижня немає. Яке густе коріння. Просто таке, як цілий брикетик. Погляньте, яка вона жирна, зелена і як щітка. Можна взуття витирати. Така густа трава. Коли я висаджував без фітолампи її на балконі просто, там також досить нормальне освітлення, природнє, то вона в мене була дуже блідою, витягнутою, такою довгою і тонкою. Так що ця фітолампа працює. Приємно глянути.